Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин ферма 24 Це відео присвячене детальному огляду механічного інкубатора Рябушка Турбо 70. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора. Корпус інкубатора. Виготовлений із щільного пінопласту володіє високою герметичністю, що забезпечує ефективну теплоізоляцію. Лоток з двома канавками для води. Рівень вологості регулюється кількістю заповнених канавок. Щоб забезпечити стабільну вологість, необхідно регулярно доливати воду у відповідній ємності. Чим більша площа випаровування, тим вища волога в інкубаторі. Рівень вологості можна визначити, спостерігаючи за заподіванням оглядових вікон. Пластиковий піддон для яєць. Має спеціальні канали, які сприяють циркуляції повітря в нижній частині. Після проходження через канали підном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Металева сітка перевороту. Куточки та важіль повороту сітки. За допомогою куточків ми можемо регулювати висоту сітки над рівнем пластикового піддону. Важіль має колеску з цифрами. Це лічильник кількості днів перевороту. Тобто, якщо ви зробили уже 6 переворотів. Змінюйте на відповідний показник. Просувається важель через отвір і встановлюється на сітку. Докладна інструкція по налаштуванню та експлуатації. Покликана полегшити процес інкубування. Верхня кришка інкубатора з вбудованим цифровим терморегулятором. Верхня кришка інкубатора оснащена цифровим терморегулятором, що дозволяє задати необхідну температуру і легко підтримувати її в заданому діапазоні. Для провітрювання і зниження вологості у верхній кришці інкубатора передбачені вентиляційні отвори із залушками. Розглянемо детально, що знаходиться з внутрішньої сторони верхньої кришки інкубатора. Повітря в інкубаторі нагрівається завдяки такому нагрівальному елементі, як керамічний тен, розташований всередині вентилятора. Спостерігаємо вентилятор і керамічний тен турбіна. Вентилятор обдуває турбіну, сприяючи циркуляції повітря і рівномірному нагріванню всієї площі інкубаційної камери. Датчик температури. Два оглядових вікна. Переворот Механічний. Металева сітка поміщається на пластиковий піддон. У комплект входять пластикові куточки, які регулюють сітку по висоті. Це необхідно при закладці яєць різних типів. І означає, що при інкубації перепелиних яєць сітку слід притиснути якомога ближче до піддону і якомога вище від підону, якщо це інкубація курячих, качинних або гусиних яєць. Яйця попередньо для зручності і контролю. Промаркували м'яким олівцем з двох сторін x та 0. Демонстрація механізму перевороту. Здійснюючи переміщення важеля вперед, назад. Сітка рухається, яйця перекочуються по піддону. Актуальну вартість даної моделі інкубатора можна дізнатись на нашому сайті ферма 24 Тут же можна оформити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ви зможете знайти та переглянути цікаві та інформативні відеогляди різних моделей інкубаторів. На все добре, вдалого вам дня і мирного неба!